У свої 20 він має мільйонну армію шанувальників. Роман Сасанчин співає з 5 років. У 2015-му тріумфально переміг у дитячому «Голосі країни». За 5 років хлопець знов приходить на шоу. І знову тріумф! Він став переможцем «Голосу 2020». А вже за рік Роман одружився з коханою Іваною. У грудні в пари народилася донечка Елізабет. Наприкінці січня щасливі батьки хрестили дитину. А вже за декілька тижнів почалася війна Росії проти України. Родина вимушена розлучитися. Івана з маленькою Елізабет виїхали до Польщі. Молодий батько залишився вдома на Тернопільщині. Сторінка співака в соцмережі стала інформаційним центром для тих, хто шукає допомогу. Сам Роман волонтером себе не вважає, натомість робить усе, що в його силах.
Просто погляньте, скільки всього люди зібрали. Цю допомогу нас не здолати. Ми є найсильніша нація.
Нині молодий тато найбільше мріє обійняти донечку, а поки присвятив для Елізабет чуттєву авторську пісню «Розкажу». Глядачі «Сніданку» побачать шматок з лірик відео на трек першими. Просто зараз Роман Сасанчин на прямому включенні зі студією.
Слава Україні!
Героям слава!
О, героям слава! Ой.
Романе, я, чесно кажучи, зізнаюсь, трошечки реакція в мене така, я не сподівалася тебе такого побачити, тому що той Роман Сасанчин, якого я звикла бачити, і той, який зараз на мене дивиться з екрану, це якісь різні люди. Ти дуже змужнів. Це особисто моя реакція.
Дякую, дякую.
Sorry, що я починаю саме так. Романе, розкажи, де ти зараз перебуваєш?
Я зараз, так як і кожен українець, перебуваю в себе вдома. Я не покидаю нашу країну, я живу і борюся, як усі ми кожного дня, і роблю все те, що можу зробити корисне для нашого народу.
Ну, на жаль, Ромчик, не кожен українець в себе вдома. Багато мільйонів виїхали. Це ти відчуваєш на собі. Твоя Іванка і Елізабет, як ти називаєш доню? Коротенько.
Ну, ми по-різному її називаємо, інколи Ліза, інколи Еліза. Ну, так, щоб Елізабет прям, то це рідко дуже.
Ну, слухай, а знаєш, коли це люблять сюсюкати, там моя лізюнечка, лізюсічка, чи ви не сюсюкаєте?
А можна ще Бетті, називати так само.
Ну, ми дуже часто так говоримо, тому що поки вона маленька, я думаю, так як і кожні батьки звикли, так як ви кажете, <laughs> сюсюкати своєю
То
Ну, а як ти?
дитинкою.
як саме ти сюсюкаєш?
По вайберу чи по чому там ви спілкуєтеся зараз?
Ну, ми говоримо по-різному, там інколи скайп, інколи телеграм, от Стараємося кожного дня говорити, і насправді дуже серце крається, що зараз ця ситуація змусила всіх нас, от, ну не всіх, а більшість людей таке переживати, тому що я не один такий, багато людей повиїжджало і багато хто розійшовся своєю родиною на дуже велику відстань, і ми всі віримо, не покидаємо надії, що скоро це все закінчиться, і ми зможемо всі бути разом.
Романе, я знаю, що ти, от я не знаю, чи тобі вдається там десь вмикатися і по відео співати колисково, допомагати дружині ще заколисувати Елізабет, але знаємо, що ти записав пісню, що ти, окрім того, що ти волонтериш, ти допомагаєш армії і тим людям, які цього потребують, що ти ще й так само займаєшся творчістю, так? І у нас є, ми можемо навіть зараз показати нам, нашим глядачам, це таке ексклюзивна прем'єра, так?
Насправді я цю пісню, яку зараз ви покажете, я її написав і зробив ще до війни, ще до цього всього. І чекав якогось підходящого дня, підходящого моменту.
Угу.
І розумію, що зараз він як ніколи підходящий, тому що зараз вони далеко, і всю свою любов я, напевно, що хочу зараз передати в цій пісні і хочу присвятити її від усіх батьків, чоловіків, які зараз хтось вдома, хтось на війні, хтось з автоматом, і дітки зараз вдома, хтось зараз з дітей за кордоном. Тобто я хочу присвятити від всіх них цю пісню для дітей наших. От, і, до речі, цю мрію дуже хочу щиро подякувати, допомогла здійснити мені студія в Києві Говор Production, і я щиро вдячний їм, що зробили мені такий подарунок.
А тепер давай зараз її послухаємо.
Давайте.
Знай, ти є найдорожча, і сказати я хочу, що малесенькі очі наймиліші за все. Наша зустріч з тобою повна щастя й любові, не забуду ніколи. Я тебе пригорну і не відпущу. Хочеш, тобі розкажу про метеликів, які літають. Хочеш, тобі покажу, як зірки про нас вночі співають. Хочеш, тобі покажу, як для тебе сонечко сміється. Хочеш, тобі напишу, як моє серденько сильно б'ється.
Дуже щемливо. Романе, от ти сказав підходящий момент. От якщо чіплятися вже як вчителі, так, то це ж ну, не підходящий, а доречний, правильно.
Угу.
Але це саме підходящий.
Доречно, доречно.
Хай оці помилкові якісь слова, у нас купа мов в голові, але от дуже доречно.
Угу.
І я думаю, що так...
А в нас на Галичині підходящий нормально. Так само, як мед і мід.
Нормально заходить.
Але у нас в мові багато різних, ну, знову ми філологію, але головне, що це говорить серце.
І я так розумію, що Рома теж на Галичині, тому...
І таку ж пісню можеш проспівати тато, мама своїй дитині, яка народжена в блокадному Маріуполі, в тому ж Харкові, в Волновасі. Ну, коротше, це дуже щемливо.
Скажи, будь ласка, Ром, от ми всіх питаємо, бо маємо думати так само про майбутнє, це нас наближує до нашої перемоги. От що одразу, окрім загальних таких, так, що ми будемо відбудовувати Україну, безперечно, це одна мрія у нас на всіх українців, але щось таке своє, особливе, щось дуже простеньке, можливо. Що ти в першу чергу зробиш, коли ми переможемо?
Коли ми переможемо, ну, насамперед, як творча людина, дуже хочеться написати якусь таку пісню, в якій буде вся біль, вся радість і вся гордість про нашу націю, яка 100% переможе. Тому що, знаєте, у нас зараз не просто війна між двома країнами, у нас зараз війна між добром і злом. І якщо Бог на нашій стороні, він не просто з нами, він іде вслід за кожним нашим кроком, тому перемога 100% буде наша.
Дякуємо тобі. Дякуємо, що вийшов з нами на зв'язок. І тобі бажаю, щоб ти швидше зміг обійняти свою Лізуню, якщо ти її так теж називаєш, і свою дружину Іванку також, і своїх рідних батьків, щоб швидше ви, щоб сім'ї були разом, так як і має бути.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Слава Україні!
Молодець.
Героям слава!
Героям слава!